Перед початком огляду на цей телевізор я хочу сказати дуже коротко. Якщо ви плануєте здійснити крок вперед перед оновленням свого телевізора, якщо бажаєте нових відчуттів від перегляду звичайного для вас контенту, якщо ви плануєте отримати максимум задоволення від зображення на екрані, тоді телевізор на органічних світлодіодах – це те, що вам потрібно. І сьогодні на вас чекає огляд оновленої моделі, яка буде найпопулярнішою у 2022 та 2023 році. Зустрічайте Philips 48 OLED 707/12. За останні роки технології у виробництві сучасних телевізорів не стоять на місці, і ми вже давно чуємо за нові міні-LED моделі, які здатні конкурувати з OLED-технологіями і нібито витіснити або сильно стиснути сегмент екранів на органічних світлодіодах. Але у мене дещо інша думка з цього приводу. Я вважаю, що OLED-телевізори залишаться популярними і надалі, а за допомогою моделі 707 від Philips їх популярність тільки зростатиме, адже міні-LED – це добре, але ця технологія вирішує лише два питання – це пікова яскравість екрану, вона в таких телевізорах досягає неймовірних 2000 ніт, та велику кількість зон локального затемнення, що має збільшити локальний контраст телевізора. Але інші питання залишаються відкритими. Це кут огляду панелі та високе енергоспоживання. Звісно, не зрівняються міні-LED телевізори з OLED по якості передачі кольору та можливості калібрування, по рівню контрасту, куту огляду та енергоспоживанню. Але я не кажу, що OLED буде кращим чи гіршим за міні-LED. І я впевнений, що скоро на нашому каналі буде огляд неймовірних нових моделей від Philips, адже анонс був і ціни вже є на нові моделі міні-LED. Ми чекаємо надходження і повідомляємо вас в нашому телеграм-каналі. Просто OLED займає своє особливе місце в виборі телевізора, і сьогодні ми про це поговоримо. Отже, про Philips 48 OLED 707. До речі, модель буде представлена в Україні в діагоналі 48, 55 та 65 дюймів. Я прошу вас звертати увагу на те, що пропонує вам ця модель у порівнянні з конкурентами, і висновки по цьому екземпляру ми зробимо обов'язково в кінці цього огляду, тому раджу додивитись до кінця. Вхідними даними для цього огляду будуть операційна система Android TV 11 версії, потужний процесор по обробці зображення зі штучним інтелектом Philips Perfect P5 AI Нового покоління. Якісний OLED-екран від LG з піковою яскравістю в 900 кандел на метр квадратний. Звісно, матриця з підтримкою бітності кольору в 10 біт, 120 Гц в розподільній здатності 4К, наявність HDMI 2.1, HDMI VRR, FreeSync Premium, G-Sync Compatible, мінімальна затримка вхідного сигналу у 8 мілісекунд, надпотужна система звуку в 70 Вт з активним сабвуфером і, звісно, неймовірна, неповторна і неперевершена ambilight – це система заднього підсвічування, яка дасть кожному зовсім нові враження від перегляду будь-якого контенту. Я коли перелічую ці характеристики і потім дивлюсь на OLED-телевізори інших виробників, стає трошки сумно і радісно одночасно. Сумно, тому що я бачу, як з магазинів або на відділеннях пошти виносять OLED-телевізори LG, радість від яких тільки в пульті дистанційного керування, який працює як аеромишка, яку можна купити окремо за 20 баксів. А радісно за тих, кому ми вже відправили такі чудові телевізори від Philips за найкращими цінами в Україні та з безкоштовною доставкою після повної перевірки та налаштування. Не секрет, що компанія Philips використовує в своїх телевізорах дисплей від торгової марки LG, але компонентна база, а саме серце телевізора, це процесор по обробці зображення, це від Philips. І це робить телевізор зовсім іншим. Не можна навіть порівняти телевізори від LG та Philips. Це зовсім різна концепція та характер зображення, за який ми скоро з вами поговоримо. Сподіваюсь, що поки я тут розповідав свої філософські роздуми на рахунок OLED телевізорів Philips, ви вже могли оцінити його неймовірний дизайн як спереду, так і позаду. На задній частині виділяється потужний сабвуфер з одним активним і двома пасивними динаміками. До речі, вся платформа сабвуфера має рухому частину з м'якої гуми, щоб звукові вібрації не передавались на корпус телевізора. Навіть в деяких дрібницях помічається уважний підхід виробника до створення популярної моделі. По роз'ємах є абсолютно все, що необхідно сучасному користувачу. Знизу це RJ45 для провідного під'єднання до мережі інтернет, два роз'єми для під'єднання різних типів антен, далі два HDMI стандарту 2.1, ігрові консолі під'єднайте самі в ці інтерфейси. Далі оптичний вихід багатоканального звуку та USB стандарту 2.0. Бокова грань оснащена ще двома HDMI вже стандарту 2.0, ще два USB, один з яких високошвидкісний 3.0 та сервісний роз'єм для обслуговування телевізора. Є також важливий інтерфейс для навушників і слот CI для карт оплатного доступу до цифрових телеканалів. Не забудемо про комплектацію, в якій ви знайдете пластикову кришку для роз'ємів телевізора, короткий посібник по встановленню та налаштуванню, дві хромовані металеві ніжки та болти для них, батарейки, кабель живлення, гарантійний талон та, звісно, пульт дистанційного керування. От пульт – це єдиний мінус в цьому телевізорі, бо в моделях сьомої серії OLED він працює виключно по інфрачервоному каналу і не підтримує функцію голосового керування та пошуку. Я не можу сказати, що це дуже велика проблема, але я знаю, що для багатьох це, звісно, не дуже зручно. Рішення насправді є і не одне. Перше – це купити зовнішній пульт з гіроскопом та голосовим керуванням від китайських виробників та під'єднати його по USB в телевізорі цих USB аж 3 штуки на вибір. Або, якщо телевізор ви купували у нас, smartshopkrua, ми можемо надіслати інформацію, як під'єднати оригінальний пульт Philips від моделей з голосовим пошуком через сервісне меню телевізора. Бо просто так, купивши оригінальний пульт, підключити його без спеціальної інструкції, на жаль, не вийде. Звісно, оригінальний пульт то штука не дешева, а від більш дорогої восьмої лінійки він може коштувати від 2,5 тисяч гривень, це я за шкіряну модель з підсвічуванням клавіш. Але не обов'язково брати саме шкіряну модель, можна взяти від моделі The One, там ціна буде значно дешевшою. Простіше кажучи, кому треба буде замінити пульт, ми допоможемо. Коротко скажу, що операційна система працює дуже швидко на всіх телевізорах Philips завдяки потужному процесору на базі Cortex A73 та оперативній пам'яті в 4 ГБ. Зауважу, що в телевізорі, окрім операційної системи Android, встановлена додаткова оболонка від Philips, що забезпечує роботу процесора по обробці зображення, систему Ambilight та інше, тому частина оперативної та постійної пам'яті виділена і на неї також. Це до ваших запитань стосовно інформації в таких програмах, як AIDA 64, де ви побачите 3 ГБ оперативки і розподільну здатність екрану в 1920 на 1080 точок. Це яскравий приклад того, що в таких програмах ви не побачите повний обсяг пам'яті та потужності, які виділено на роботу телевізора. Бо телевізор, на відміну від смартфона, має зовсім іншу будову та специфіку роботи. Звісно, у порівнянні з OLED від LG Philips дасть більше додатків завдяки операційній системі. І якщо ваш вибір OLED-телевізора зупиниться на цих моделях, звісно, ви отримаєте набагато більше контенту, ніж на закритих платформах типа WebOS.
Без додаткових серверів, налаштування та заморочок, все налаштовується прямо на телевізорі і працює з першого дня вашого використання. Тож, якщо ви одним з перших споглядаєте мій огляд на цю нову модель, то рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, звісно, одноіменною назвою smartshopkrua, адже вже дуже скоро буде найбільший розпродаж цього року, і саме телевізори Philips OLED 707 серії будуть приймати участь в цій акції. Ціни будуть дуже знижені, і читачі мого каналу отримають повідомлення першими про ціни на такі телевізори. Кількість буде дуже обмежена, тому краще зробити попереднє замовлення. Дякую, що прослухали цю інформацію, вона точно зекономить вам не одну тисячу гривень. Ну що, дорогі глядачі, до важливого, до зображення. Є така думка, що такі телевізори слід годувати тільки суперякісним контентом для того, щоб побачити неймовірні переваги в купівлі такого екрану. Не зовсім згоден. Телевізори Philips чудово апскейлять будь-який контент. І навіть звичайні телеканали, які ви звикли споглядати на старому LED-телевізорі, будуть показувати зовсім інакше. Важливо те, що як би я не налаштовував свою камеру, вона, на жаль, не передасть на 100% ту картинку, яку ви можете побачити на OLED-екрані своїми очима. Треба самому побачити, щоб зрозуміти, що таке телевізор з екраном на органічних світлодіодах. В моїх оглядах ви можете орієнтуватись на мої враження і думки, які я стараюсь до вас донести. Дякую, що ви довіряєте. Отже, якщо сказати простою мовою, то OLED-телевізор – це наступний крок в розвитку якості зображення. І якщо ви плануєте замінити свій старий ящик на щось нове та неймовірне, то ніякий Samsung Q90 або LG 9 серії не замінить вам OLED. І моя особиста думка як користувача LED-телевізора, що моїм наступним екраном буде тільки OLED. Але це тільки тоді, коли дійсно прийде як привід для заміни телевізора, так і можливість. Бо зараз ви, напевно, подумали, що альтернативи немає і всім треба брати тільки OLED. Ні, це не так. Телевізор має бути не обтяжливою покупкою, а вдалою як з фінансової сторони, так і з технічної. Але якщо у вас є можливість придбати телевізор OLED, то навіть не сумнівайтесь в тому, що може бути щось краще за ту саму ціну, але не OLED. Це неможливо, сподіваюсь, я вас не заплутав. Цей телевізор – це поєднання неймовірно реалістичних кольорів, нескінченного контрасту та глибини чорного і, звісно, широченного кута перегляду, якого не буде ні в одному телевізорі з іншим типом матриці. А ще в цих телевізорах зовсім нема мерехтіння, а це значить, що споглядати екран без втоми можна дуже тривалий час. Скажіть, що ще потрібно?
Яскравість: багато хто вважає, що в OLED-телевізорах картинка не досить яскрава. Я не знаю, дорогі глядачі, кому недостатньо буде пікових 900 ніт. В мене особисто було відчуття, що при яскравому режимі я просто не зможу довго дивитись телевізор. Запас дуже великий і іноді занадто. Звісно, цього достатньо як для SDR, так і для HDR. Скажу більше, контент HDR якраз і створюється на таких моніторах. Вони передають максимальну реалістичність кольору та мають широченну гаму калібрування екрану. Єдине можу сказати, що за рахунок високого контрасту та яскравості камера фокусує експозицію на яскраві частини зображення, і вам може здатись, що деякі деталі провалюються в чорний. Але це не так, очима ми можемо побачити всі деталі в темних частинах кадру. На жаль, на камеру це зняти загальним планом просто неможливо. Також ми знаємо, що в новому модельному році компанія Philips оновила процесори по обробці зображення. Тому ми отримуємо ще більш потужну обробку кожного кадру на екрані, нові можливості адаптації під зовнішнє освітлення, і це не просто коригування яскравості, це коригування температури кольору та контрастності в залежності від оточуючої вас обстановки. Ще значно допрацьовані режими показу фільмів. Це для тих, хто полюбляє продивитись кіно на такому екрані в оригінальній якості. Звук, який посилено також в новій лінійці до неймовірних 70 Вт замість 50, я рекомендую послухати в окремому ролику, який скоро буде на каналі. Можу сказати, що з коробки без додаткових налаштувань звучання покращено, і це відчувається відносно старих моделей. Можливо, з останніми оновленнями і там ситуація стане кращою. І, звісно, родзинкою цього телевізора буде система заднього підсвічування, яка є тільки у Philips. Саме через неї моє рішення про купівлю наступного телевізора непохитно зупиняється на торговій марці Philips. Адже ця технологія з новим комфортом для очей дозволяє продивитись контент навіть на максимальній яскравості. Вона дарує нові враження та відчуття при перегляді. Вона дивує всіх, хто перший раз її бачить. Я розумію тих, хто вже не може без цього в новому телевізорі і переходить з Philips знову на Philips. І це круто і неповторно. В новій лінійці телевізорів Philips додані функції Ambilight, які дозволяють, окрім будильника, використовувати заднє підсвічування сумісно з фоновим зображенням та звуком, щоб створити неповторну атмосферу у вашій кімнаті, наприклад, під час теплої зустрічі з друзями. Рекомендую спробувати на всі 100%. Ігрові можливості реалізовані за допомогою HDMI 2.1 з підтримкою 120 Гц та розподільної здатності 4К. Все це доповнено низькою затримкою у 8 мілісекунд і новою ігровою панеллю. Тільки зауважу, що для реалізації ігрових можливостей використовуйте оригінальний кабель від вашої ігрової консолі, а також в загальних налаштуваннях увімкніть ігровий режим HDMI, тоді запрацюють всі необхідні функції синхронізації.
Отже, дорогі глядачі, як завжди, вдалою вийшла лінійка Philips OLED 707. Я люблю казати, що це рішення все в одній коробці. Після купівлі у вас не виникне бажання докупити якийсь ще дорогий саундбар. Звук хороший, картинка чудова, амбілайт яскравий. Ну хіба що для повної картини треба буде взяти оригінальний пульт з голосовим пошуком та під'єднати його до нового телевізора. А так все. Операційна система, яскравість, якість зображення, звукові ефекти, візуальне доповнення на стіні позаду телевізора – все це робить найголовніше – дарує вам емоції. Ви жодного разу не пошкодуєте після купівлі телевізора Philips, бо такий телевізор коштує кожної гривні, яку ви за нього віддаєте. Ну а вибір мого інтернет-магазину, підписка на канал та Telegram ще й дає вам економію часу як на вибір сучасного телевізора, так і коштів на його купівлю. Дуже дякую, що ви довіряєте. Дякую всім, хто боронить нашу рідну Україну від російських окупантів. До нових зустрічей на моєму каналі. Слава Україні!